І так, привіт. Сьогодні буде огляд плагіна, коротенький огляд плагіна Basify. Повний огляд плагіна я вже оглянув в відео, робив отаку монетку з королем. Кому цікаво, дивіться відео на моєму каналі. А зараз буде короткий огляд плагіна. І так, плагін дуже, дуже рідкісний, дуже далеко захований в недрах інтернету. Автор його видає безкоштовно. На Gumroad, посилання в описі. От автор робить, плагін робить із карти глибини або з 3D об'єктів, комбінує і робить такі барельєфи. Плагін працює по спеціальному алгоритму, який там хитро так преобразує 3D, що ну, без плагіна важко добитися такої якості. Так, це я промотую його ось варіанти анімації і тепер по тестю сам. І так, і за те, що плагін трошки старенький, він має декілька помилок в версії 4.3.2. Називається він Basify. Щоб його використати, нам потрібно, ну, що робити барельєф? Давай зробимо з Сюзани. Shift-A, Mesh. Додамо мавпочку Сюзану. Щоб вона не була такою угловатою, ми натиснемо Ctrl-2 і згладимо її. Shade Auto Smooth. І давай застосуємо всі модифікатори. От ми хочемо зробити барельєф із цієї голови. Вкладка Basify в кінці плагінів. Нажимаємо Make New Relief. Створюється в нас такий квадрат, вікно. Нам треба тепер повернути правильним ракурсом. Так, R90 мінус мапочку і опустити вікно і зробити її трошки по розміру. От ми під цим екраном проявки, от вухи торчать, давай вухи трохи S зменшимо. І так, що нам треба далі? Далі розвертаємо Mesh Controller і можемо натиснути Basify Selected Object. У нас вибраний об'єкт Basify Selected Object. У нас тут вийшло чорті що. У нас продублювався об'єкт і некрасиво в lattice і зробилась копія. Ми повинні наш об'єкт приховати. H приховаємо. А копію в lattice, щоб вмістити в оцей квадрат, ми по висоті звужуємо. S розмір, Z і по висоті звужуємо. Це нам нічого не заважає. І тепер ми бачимо, що в нас спереду вже такий видно барельєф. Далі, що ми можемо робити? Ми можемо міняти висоту барельєфа, Refinement Steps, от 1 ми можемо написати 0,5.
Ой, Refinement Steps — це не висота барельєфу, це кількість підрозділів, тобто сабдівів. Один сабдів ми можемо два додати, три, і ми бачимо, оцих аліазінга зубці зменшується, але щоб комп не тупив, ми залишимо один. Далі висота барельєфу ми можемо написати 0,5, він буде в половину нижчий. Але ми робимо від початку 1 для того, щоб потім зайве обрізати. Далі що в нас є? Depth Map Steps — це те саме, тільки для карти глибини. У нас карти глибини зараз немає, у нас просто об'єкт, тому нам цей не потрібний. Depth Maps нижче вкладка, де ми можемо вставити карту глибини. Карта глибини потрібна для чого? Якщо ви якийсь об'єкт генеруєте там штучним інтелектом AI, і він генерує карту глибини, ви можете карту глибини накласти на об'єкт, і буде дуже прикольно. Так, Depth Map у нас зараз нема, у нас короткий огляд. Далі в нас є вкладки Mesh Rotation Inside Lattice. Тобто в нас є ось Lattice блендеровський, в якому знаходиться об'єкт. Якщо Lattice у нас обраний, ми можемо об'єкт тепер крутити. От по X ми можемо обертати, по Y можемо обертати і виставляти правильний ракурс. От ми виставили ракурс такого барельєфа, як у нас повинен бути. Барельєф робиться такий, як molding, тобто можна робити одразу форму, і він буде витягуватися, тому що тут негативних кутів немає. Да? Він донизу, от всі деталі він донизу проєцує. Так, далі. Далі є два специфічні параметри, це перекосити lattice. Тобто, якщо я зроблю от сюди lattice, ми бачимо, що він отак скошується. Для чого це потрібно? Для того, щоб отримати такі ефекти цікаві барельєфа, якщо от у нас, наприклад, з півоборота, а ми можемо його повернути. Особливо це корисно, якщо в нас карта глибини, а не 3D-об'єкт. 3D-об'єкт ми можемо просто повернути, да? А якщо в нас карта глибини, ми не можемо повернути його. Тому ми карту глибину з косом можемо повернути нібито так віртуально. Тому це більше для карти глибини, але і об'єкт можна так повертати. Так, далі що в нас є? Коли ми все виставили потрібний ракурс, ми далі можемо натиснути Make Sculptable Copy. Нас попередило, нажимаємо ОК. І в нас зробилася копія скульптури. Далі з'явилась кнопка Go to Sculpt Mode, натискаємо її, перейшли в режим скульпта. І так, що ми можемо робити в режимі скульпта?
В режимі скульпта у нас з'являються додаткові функції. Ну, тут, крім того, що ми можемо кісті скинути, ну, якщо вони там щось неправильно ми зробили. Далі у нас є блокування осі Z, тобто висоти. Ми можемо заблокувати вісь Z і скульптом підправити наш об'єкт. Стоп, нам треба back to object mode. Десь у нас тут. Так, давай H приховаємо. Go to sculpt mode. Да, ми бачимо, ми по висоті блокує, але боками можемо, ось, в сторони може змінюватися. Тобто об'єкт можемо змінювати сторони, підлажувати тільки. Якщо блокуємо XY вісь, то навпаки ми можемо тільки вверх малювати, от, а за бік не вилазити. То це зручні функції. І третя функція — це блокувати сам периметр, щоб за периметр не вилазили. Але ці функції нам по суті не треба, ці функції потрібні для наступного. Наступне у нас є тут Sculpting Tools. І Sculpting Tools дозволяє наші деталі, які погано проявилися на барельєфі, на нашому почальному, проявити. От є Enhance Detail, тобто зробити різкіші деталі. Ми натискаємо цю функцію, вона нам видає помилка, тому що в нас в цьому blender з помилкою працює. Але оця кнопка повинна включати, от як вона повинна включати блок. Коли ми натискаємо кнопку, вона включає цей блок Toggle Edge, і ми можемо її вручну включити блок, щоб вона не виходила за рамки. Да? І також вона повинна включити нашу кість Pinch. Так, у нас Pinch, зараз включимо Names. Pinch, Pinch, Pinch. От кість Pinch ми можемо вручну включити, якщо у вас ця кнопка не працює. І це буде Change Detail, те саме ми просто імітували роботу скрипту. І тепер, коли ми будемо малювати, наша функція буде різкіше ставати, але щоб координати сюди не здвигалися, а вони тільки в висоту працювали, ми повинні заблокувати XY. Тобто, щоб тільки в висоту мінялися координати. І тепер ми можемо підмалювати і нечіткі деталі, pinch, вони стануть більш вищі. Ну, от ще раз нажму.
Тепер уже помилка не вискочила. От вони плавно і не знаю, чи на відео видно, вони більш вище. Подробиці дивіться в повному відео. От оця нечітка деталь ми можемо різкіше зробити. Тобто всі вузли, які нечіткі, ми можемо підняти. Так, наступна кнопка Soft Smooth. Якщо ми її натиснемо, от якщо ошибка, це воно включає звичайну функцію Smooth. Те, що з шифтом ми зажимаємо, да, і зглажуємо. Тільки якщо ми з шифтом просто зажимаємо, зглажуємо, то тут обмежуються ці функції toggle, lock і X-lock. І якщо ми зайдемо, так, Soft Smooth натисну, наприклад, ми хочемо підзгладити оцю сіточку, так, F, зменшуємо кість, можемо підзгладити оцей альязінг. Ну і інші деталі, де нам треба вирівняти. Тобто така функція. Далі у нас є функція передвигати сітку. Якщо ми натискаємо цю функцію, вона теж лоче ось Z, а цю ось вимикає. Якщо у вас не спрацювала X і Y, як от у мене, да, в цій версії, то просто це повинно лочити це Z замок. І далі у вас повинна вмикати функція Grab. Тобто функція Grab, от вона є отак, от, можна вручну включити, якщо у вас кнопка оця не працює. Да? І функція Grab можна там щось отак посовати, підправити на барельєфі. Дуже зручна функція. Ну, якщо десь щось некоректно вийшло, можна підправити. Так, далі. Наступна функція Z-move, тобто висота. Що вона робить? Вона блокує X, Y ось, а Z розблоковує. І далі це та сама функція Grab, ви можете просто функцією повирівняти висоту нашого барельєфа, де треба приспустити, так, F, збільшимо кість. Якщо десь щось треба випуклость більше додати, ми можемо підняти її. У нас заблокована, піднімається тільки вверх-вниз, в бока не їздить, тому ми можемо так редагувати наш барельєф, от можемо випуклості деталі рівняти. Подробності в мене в попередньому відео є. Так, далі що в нас є тут? Далі в нас є Sampling Tools. Це штампи кісточок, якщо ми їх включимо, але ми їх не бачимо із-за бага якогось, за те, що в цій версії не робить, але щоб їх бачити, ми натискаємо ключики, і у нас видно кісті. Коли я натискаю Curly, я бачу, які кісті переключаються. Curly Hair — це волосся. Якщо я почну малювати, Я на свій барельєф можу додати якісь отакі волосся на. Ну, тобто волосся це якщо розраховано, якщо у вас профіль людини. Якщо у вас щось там механічне, ви можете додати сюди інші кісті. І так, тут є різний набор кістей. Далі йде от прямі волоси, наприклад, ми можемо вуси додати всякі. Далі йде ну, всякі набори волос. Ми бачимо по боковій картинці. Далі йде шерсть. От шерсть теж цікава штука. Наприклад, там, якщо там тварина або ще щось робити, от такі є кісті всякі, які деталі виробляють. Тобто дуже класний плагін. Коли ми все відредагували, зробили, ми можемо повернутися back to object mode. Створити об'єкт для обрізки mesh cube G. І зробити площину для нашого барельєфа. Ну, наприклад, давай ми SZ зузимо. Наприклад, у нас барельєф буде на оцьому кубові. Так. Обираємо куб, обираємо це. Ctrl плюс. І заходимо в модифікатори, Apply All модифікатори. Все, в нас ось об'єкт, барельєф вийшов на об'єкті. Такої мавпочки Сюзанни. Все. Кому сподобався плагін, лайкайте, підписуйтесь. Всім пока.